Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – вивчення вірша Сингаївського «Гречана каша». Доброго ранку! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги розфарбувала, гарного дня вам побажала. Сніг на деревах, сніг на ялинках, сніг на дорогах і на стежинках. Сніг літає, сніг кружляє, це зима вас так вітає. Діти, зараз пограємо в гру «Кашу вгадай, зерно називай». Є багато різних круп. Бачиш, скільки їх ось тут. Зараз кожну ми згадаємо, кашу одразу ж називаємо. Каша – одна із найдавніших страв, яку готували і споживали слов'янські народи. Це була щоденна страва українців, друга після борщу. Наприклад, крупа гречка. Як каша буде називатись? Гречана. Крупа рис, каша рисова. Крупа ячка, каша ячнева. Крупа перловка, каша перлова. Крупа манка, каша манна, дуже смачна. Крупа пшоно, каша пшоняна. Крупа овес, каша вівсяна. Крупа кукурудзи, каша кукурудзяна. Крупа горох, каша горохова. Ось бачите, як з круп, які каші можна приготувати. Діти, давайте розглянемо зернові культури. Пшениця, жито, овес, ячмінь, просо, рапс, кукурудза, рис, гречка, квасоля, горох, соя. Ось бачите, скільки зернових культур існує, із яких можна приготувати кашу. А тепер ми вивчимо вірш Михайла Сингаївського «Гречана каша».
Гречка виросла малою, а жита стоять стіною. І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу, ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі. Скажіть, а чому була сумна гречка? Тому що вона була мала. Як її розважив автор? Спробуйте самостійно повторити вірш. Гречка виросла малою, а жита стоять стіною. І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу, ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі. Дітки, та яка ж гречана каша? Смачна, корисна. А ще яка? Ось такий вірш ви прослухали. Дітки, ось такий вірш про гречану кашу. Вам сподобалось заняття? Я сподіваюся, що ви зараз повторите з батьками цей вірш і вивчите на пам'ять. А потім пришлете мені відео. Дякую вам, до побачення!